Сьогодні в Покровській громаді починає працювати очисна станція завдяки компанії water mission та нашим партнерам, це Міністерство регіонального розвитку та Асоціація міст України. Я впевнений, що ця станція буде надавати питну воду, яка дуже знадобиться нашим мешканцям.
Спочатку ми отримали механічну систему, яка здійснювала первісну обробку как би, нашої води. Після здійснення необхідних аналізів ми отримали від них додаткову систему «Осмос», яка на сьогоднішній день дозволяє очистити її до уровня питної води. Завдяки цій установці маємо змогу закрити потреби всієї нашої громади в питної воді. Це, повторюсь, перша установка, і вже є домовленість про забезпечення нас ще однією подібною очисною спорудою.